Всім привіт! Рада вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія, і сьогодні я підготувала для вас ще один випуск журналу Сабріна за жовтень 2020 року. Є на що подивитися, є чим надихнутися. Мені вже подобається обкладинка, така симпатична модель, в не менш симпатичному джемпері. Так, це джемпер окремо і окремо снуд. А виглядає так, як суцільний такий светр з об'ємним коміром. Отже, давайте перейдемо. І на самому початку нам пропонують стислий огляд того, що нас чекає в цьому номері. І ми бачимо, що тут не тільки жіночі моделі, а й чоловічі моделі також. Різні види коміру, різні візерунки і різна гамма кольорів. І перший джемпер нам пропонують з такої фактурної в'язки, такий фактурний візерунок об'ємний. Тут в нас і тіньовий візерунок в поєднанні з косичками. Виглядає симпатично доволі, і мені подобається оця гамма кольорів. Це завжди вдале поєднання, блакитний з коричневим, коричним, і це завжди дуже стильно і сучасно виглядає. Далі цей джемпер з обкладинки, в такому теж теплому коричневому кольорі. Дуже вдало вони поєднали ось цю гамму, що штанці такі кольору морської хвилі, класно поєднуються. Взагалі така дуже красива фотографія, стильно виглядає. І мені здається, ось цей джемпер в тіньовому такому візерунку, бачите, він тут такий по діагоналі, що доволі незбито виглядає. І я його бачу не тільки в такому кольорі, а він буде гарно виглядати і в білому, і в сірому, і в гірчичному дуже красиво буде. Далі ось такий об'ємний светр. Не дуже я люблю такі моделі з такими горловинами. Особисто мені в них незручно. Я не розумію, куди і як їх носити. Мені здається, що воно тут буде трошки піддавлювати горло. Ну, це на поціновувача, я вважаю, але дуже красиво виглядає на струнких дівчатах під якісь скінні, лосинки. А далі ось такий светрик. Доволі він симпатичний. Тут така цікава пряжа. Мені здається, дуже підійде, знаєте, така пряжа не шнурочком, а стрічкою, стрічкова пряжа. Великі петлі.
Доволі симпатично, і таке забарвлення, воно не однорідне, а меланж. В принципі, простенький, але стильний. Знов-таки за рахунок кольору. Дуже колір вдалий. Далі ось така у нас дама з собачкою, яка з цією собачкою закрила <laughs> весь вигляд кардигану. Я так розумію, що він просто на запах і просто з англійської резинки. Ну, теж цікаво, якби ще нам показали не тільки собачку. Далі ось такий светр з застібкою. Я не пам'ятаю, як вона називається, але я впевнена, що ви знаєте як. Ну, чесно кажучи, от цей светр мені сам светр не подобається, мені подобається лише, мабуть, колір. Тому що якось воно тут, по-перше, неохайно, і вшито якось не дуже охайно, і самі петлі якісь. Не знаю, мені здається, для журналів треба так робити, щоб людина прям закохалася в цю річ і захотіла її повторити. Ну, якщо трошечки його вдосконалити, то теж доволі цікаво. Ось цей светр мені подобається. І поєднання ось такої резинки 2х2, і поєднання аранів, і їх тут не забагато, цих аранів. Так, цікаво виглядає. І навіть оця необроблена горловина, мені теж вона подобається. І дуже стильно вони поєднали пуловер на ось таку рубашку. Класно, дуже класно. Далі ось такий кардиган, піджачок. Чесно кажучи, не люблю ні колір такий, ні моделі такі, вони якісь з якогось минулого століття. Ну, але є люди, яким це пасує, які це носять. Так що тут у нас в'язка, ось так ближче вам покажу, така фактурно схожа на рис, мабуть, так? Ось такі елементи. От мені забагато гудзиків тут, вони якісь великі і мені їх багато. Якби вони були або менше, або їх було менше. А ось цей джемпер мені подобається. І навіть в них схожі кольори, але ось цей колір виглядає якось по-іншому. І, до речі, там стосовно горловини, <laughs> ніхто не може знайти нормальну горловину в Сабріні. Ну, ось ця, мені здається, поки що найбільш вдала з усіх, що я бачила.
Принаймні, вона більш-менш охайно зроблена і класний візерунок. Прям такий прикольний, фактурний такий. Ніяких вам тут немає італійських наборів, закриттів. І подивіться, як воно органічно виглядає. Ну, мені здається, дуже... Ну, тут би я хіба що щось зробила ось тут посередині. Якось так воно... Але можна придратися до всього, звичайно. А взагалі светрик дуже симпатичний. Знов таки, ми можемо уявити собі інший колір. І білий, і сірий, і бежевий, будь-який, на ваш смак. Це ж не означає, що ми побачили цю модель і тільки в такому кольорі. Треба просто намагатися вмикати просторову уяву і представляти замість цієї дівчини, наприклад, себе. Так, далі. Та ж гамма кольорова в нас, такий светр. Тут нам пропонують таку манжету, із якої потім, типу, якийсь утворюється волан. Ну, таке я не сильно люблю, хоча сам візерунок цікавий, як для светру. Так, а це в нас що? Це в нас... Ага, це кардиган, зв'язаний поперек і шарф снуд. Я навіть не одразу зрозуміла, що це кардиган, поки не прочитала. Угу. Це модель, яка зв'язана впоперек. Я ще ніколи не в'язала моделі впоперек, і мені дуже цікаво спробувати, як взагалі це відбувається, як це все сідає на фігуру. Ну, доволі цікаво. Єдине, що все таке темне, не дуже видно. А так, задум цікавий. Оцей светр мені подобається, і колір гарний, і цій дівчині, мені здається, він пасує, і такий тут в ньому візерунок. Тут і накиди в нас. Просто на основі резинки 2 на 2. Такий візерунок цікаво. І не складно. Красивий джемпер. Цей джемпер якось мені не дуже подобається. Я не знаю, що, але мені чомусь щось в ньому не так. <laughs> Я не знаю, що саме, хоча візерунок симпатичний. Задумка непогана. У нас навіть тут є така родзиночка, типу розріз, так? Візерунок класний, нескладний. Але я не можу зрозуміти, що саме мені тут не так. Можливо, я просто ще мало на нього придивлялася. Знаєте, як буває, відкриваєш журнал, гортаєш, взагалі немає нічого цікавого. Відкриваєш його через там тиждень, гортаєш, о, знайшла три моделі. Відкриваєш ще там за рік, о, так тут все таке красиве. Тобто, можливо, я ще мало, мало погортала. Так, тут у нас інструкції. Переходимо до наступної моделі. Так, нам пропонують ось такий жовто-гірчичний джемпер.
Светр, я чомусь все називаю або джемперами, або светрами. І ніколи не можу потрапити в правильну назву. Ну, сказати чесно, він мені якось не зайшов, хоча колір красивий, колір актуальний. Я не знаю, мені здається, от гірчиця взагалі не виходить якось у нас із моди. А ось цей мені сподобався, і скажу чим. Мені сподобався жакард, але він тут не так, як ми просто стандартно в'яжемо лицьовими петлями, а тут жакард в поєднанні з виворітними. Ось якщо ви побачите, ось тут у нас виворітні петлі. Дивіться, як воно цікаво виглядає. Я вже таке бачила у майстринь, мені здається, скандинавських майстринь або японських, не пам'ятаю. Ну, якихось закордонних майстринь. І от мені прям цей светр сподобався. Єдине, що я би взяла щось контрастніше, тому що трошечки губиться оця серединка візерунку. Ось так ромбик видно, а ось цього не дуже видно, якось воно трохи змазано. Але от самою схемкою можна скористатися. Далі ось такий в нас листяний візерунок. До речі, дуже багато у кого я навіть з наших майстринь його бачила, ось цей візерунок. Трошечки десь відозмінений, трошечки десь немає оцієї доріжки, але прям дуже часто бачила. Така теж фактурна доволі пряжа на цьому светрі. А в принципі, непоганий, мені сподобався. Я думаю, що він з будь-якої пряжі буде гарно виглядати. Так, а тут у нас платок. Велика шаль, платок, ну, написано платок, хустка, вірніше, шаль. Поєднання кольорів, знов-таки, гірчичний з помаранчем, з сірим. Бачите, не виходить це все ж таки з моди ніяк. Ну, знов-таки, на поціновувачей в мене таких елементів в гардеробі немає, мені просто нема куди їх носити, <laughs> тому в мене їх і немає. Далі ось такий кардиган. Як на мене, взагалі він ні про що, не примітний. Якось планка так зв'язана. Ну, словом, мені просто він не сподобався ні візерунком, ні кольором, ні поєднанням сукні з кардиганом, з сумкою. Якось вона так все змішалося в одну кучу і, ну, не дуже, не дуже, чесно кажучи. Так, тут у нас ще одна хустка, ще одна така шаль. Ну, шаль та й шаль. Боже, як вони називаються? Нагадайте мені, будь ласка, забула.
Так, ось такий светр, він теж тут на замочку. Зараз покажу, бо так не видно. Ось тут, бачите, є замочок. Ну, якось воно так дивно виглядає, чесно кажучи. Якби, знаєте, наче його в'язали-в'язали, потім взяли, розрізали і просто пришили. Хоча ні, тут є в нас і прибавки, і все. Ну, оце мені не подобається, це некрасиво, це ніяк. Ось це гарно, цей візерунок хо-хо, поцілуночки. Поцілуночки, листячка, і ще ось така типу сіточка. Ну, все найгарніше одразу. Ну, а загалом, загальний вид ніякий, якщо чесно і відверто. Перемудрили. Так, ось цей кардиган. Ну, можливо, якщо б інше забарвлення, можливо, це просто не на мій смак. Не люблю я ось такі прям поєднання кольорів. Якось мені забагато фарби. Або ось оцей гольфік, він псує трошки загальний вигляд. Так що, бачите, дівчата, колір має все ж таки значення. І треба підбирати під свій кольоротип. Ось цей светр, це просто... Я в нього закохалася, якщо чесно. Він так мені подобається. Мені подобається тут все. Мені подобається тут і колір, і візерунок, і комір. Мені все подобається. Він дуже класний, дуже красиво. І в поєднанні зі цими брюками. Оце я хочу повторити. Ще не знаю з чого, але я дуже хочу цей светр собі повторити. Прям дуже він ефектний, клас. І мені подобається, як з резинки, тут візерунок на основі резинки, як воно все перетікає от сюди в манжети. Ну і тут понизу теж, вон, бачите, теж тут резиночка. Це дуже красиво. А цікаво, яка обробка. А, звичайне закриття, дивіться. Ніяких вам тут немає танців з бубном. І тут теж. Так? Ні, тут, здається, щось є. Італійське, схоже, або ні. Не знаю, важко розгледіти. Клас, клас. Так, далі. Ось такий чоловічий джемпер. Тут у нас він в'язаний смужками. Ага, тут не просто смужки, дівчата, тут у нас поєднання лицьової в'язки з хустковою. Бачите? І причому в хусткових рядах тут у нас інший колір. Цікаво. Але забагато мені оцих всяких переходів, якось воно рябить.
Тут у нас типу, тут у нас арани, а тут також продовжується хустково. Боже, який складний візерунок. Це ще мало того, що треба все це переплести, ще й треба не забувати міняти оцю нитку. Ну да, нелегко, скажімо. І мені подобається, коли ось так верх коміру обробляють там трошечки іншим кольором. Класно виглядає. До речі, оцей воріт теж зроблений в Сабріні непогано. Так, далі. Далі в нас ось такий светрик. Він чимось схожий, мені здається, на чайку, але я не пам'ятаю, як він там в'яжеться. Я щось дивилася, але не зрозуміла нічого. Ну, такий. Мені ніяких, чесно. Так, ось такий коричневий меланжевий светр. Він тут має високий комір, дуже широкий. І тут теж і резинка, і коси. Ну, в принципі, не наляпано, непогано виглядає. Ага, а рукавчики в нас, бачите, теж там косичка пущена по рукаву. Ну, от на такій пряжі, що ж там можна розгледіти, от скажіть мені. Оце я розгледіла тільки зараз, коли вам почала показувати. Я до цього <laughs> не бачила ж там коси. Ну, непогано, нормально. А ось чоловічий джемпер. Теж тут у нас і знов ця коса пішла вниз. Ну, я так не люблю, коли коси йдуть вниз. Мені здається, що вони логічно мають йти вверх. Не знаю чому. І теж комір на блискавці. В принципі, непогано, єдине, щоб я перевернула оці коси. Так, ось цей светр мені сподобався. Мені і візерунок сподобався, він такий не кидається в очі, він такий якийсь спокійний, він такий універсальний, його можна і на жіночий, і на дитячий светр, і на шапку буде гарно його пустити. І взагалі він так і акуратно зв'язаний, <laughs> що дивує. Зараз вам трошки наближу, покажу ближче. Красиво, і горловину красиво зробили. Ну, прям гарно, прям постаралися, дивіться, дівчата. Оцей светр суперовий. Клас.
Так, і це в нас останній светр, жіночий. Теж у нас тут арани, переплетіння. Ну, от мені все наче в ньому подобається, окрім пряжі. Окрім пряжі. Не подобається мені оця фактура чомусь. Не знаю. Тут вона якось схожа на твідову, але я сумніваюся, що це саме твід. Хоча, знов-таки, це ж на поціновувача. Якщо подобається колір, такий універсальний, базовий, він теж не виходить із моди, він завжди актуальний, завжди під все. А, у нас тут ще й спідничка. Угу, у нас тут ще й спідничка, бачите, в'язана під цей светр. Таким теж, вона якось по діагоналі в'язана. Угу. Ще й спідничка, такий ансамбль. Все, дівчата, це була остання модель. Мені здається, досить непоганий журнал, є з чого вибрати, є чим надихнутися. І є навіть моделі, які хочеться прям повторити один в один. Так що, ось такий був мій вам огляд. Якщо вам сподобалось, я дуже цьому рада. Якщо ви на щось надихнулися, я теж дуже рада. І якщо вам сподобалась якась модель і хочеться розгледіти її трошки ближче, напишіть мені, я в спільноті викладу фотографію і, можливо, схему візерунку. Звичайно, викрійки я вам викладати не буду, ну, а от схему візерунку залюбки. Що ж, дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео.